Вітаю! Відразу декілька подій, які сталися на цьому тижні, привернули нашу увагу і вирішили, яким буде акцент. Так, в Одесі за декілька днів було так чи інакше демонтовано декілька пам'ятних дошок. При цьому деякі таблички нібито просто впали і розбились, деякі зникли безвісти, а за одну з них почалася справжня бійка. Тож сьогодні ми спробуємо розібратися з дошкопадом, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Почнемо з того, що десять років тому, дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, Верховна Рада України ухвалила пакет законів про декомунізацію, зробивши рішучий крок на шляху до подолання наслідків тоталітарного минулого та відновлення національної пам'яті. Хоча процес боротьби з елементами та символами комуністичної ідеології розпочався раніше. Одним з перших пам'ятників комуністичному режиму, знесених в Україні, був монумент Великій жовтневій соціалістичній революції у Києві. Знесення відбулось відповідно до рішення Київради у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нагадаємо і про найбільший пам'ятник Леніну в Одесі, що стояв на Куликовому полі. Він був демонтований і перенесений в Савицький парк у дві тисячі шостому році, звідки його остаточно було демонтовано у травні дві тисячі шістнадцятого. У дві тисячі дев'ятому році указом президента України Віктора Ющенка в Україні було розпочато загальний демонтаж пам'ятників і пам'ятних знаків, присвячених особам, причетним до організації та здійснення голодоморів і політичних репресій в країні у радянські часи. Цей процес був сильно пригальмован з очоленням держави у дві тисячі десятому році Віктором Януковичем. Тоді ж розпочалася активна популяризація ідеології «русского міра». Але дії Януковича та його оточення спричинили наростання у суспільстві гострого обурення, що переросло в масовий стихійний антикомуністичний рух за очищення України від символів тоталітарного минулого – ленінопад, який розпочався наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Станом на грудень дві тисячі чотирнадцятого з початку року в Україні повалили п'ятсот чотири пам'ятники Леніну. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року ці громадські ініціативи були схвалені Міністерством культури України та розпочато організований демонтаж пам'ятників, пов'язаних із комуністичними діячами по всій Україні. З того часу цей процес з різним успіхом йшов по регіонам країни. З початком повномасштабного вторгнення Росії цей процес значно пришвидшився. З двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. До демонтажу пам'ятників, табличок, пам'ятних дошок додали ще й перейменування вулиць, провулків та міських площ.
Таким чином, з мапи Одеси зникли вулиця Катерининська, Жуковського, Пушкінська та інші, а з міських будинків почали знімати пам'ятні дошки та таблички. Про те, як проходить цей процес в Одесі, ми спитали у члена робочої групи з питань деколонізації при Одеській ОВА Артема Карташова.
Починаючи з двадцять третього року, в принципі, в Одесі змінені практично всі назви вулиць, які підлягали деколонізації. Останній такий крок рішення – це було розпорядження голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, яким перейменовано більше восьми десятків вулиць. Міська влада спочатку ігнорувала це рішення, тобто не використовувала нові назви, але наразі бачимо, що там впродовж останніх півроку в публічній комунікації, в рішеннях, в повідомленнях мерія використовує вже нові назви. Але ситуація, наприклад, з пам'ятниками і дошками кардинально інша. Тобто з двадцять шостого липня у мерії був обов'язок демонтувати пам'ятники і меморіальні дошки або таблички, які в цьому розпорядженні містились. І на сьогоднішній день, в принципі, крім декількох пам'ятників і декількох дошок, це розпорядження не виконано. Тобто мерія посилається на те, що вони розпочали підготовку до замовлення проєктної документації. Це було ще в минулому році, здається, в жовтні чи в листопаді. І до цього часу, в принципі, більша частина об'єктів до сих пір стоїть. А якоїсь е- зрозумілої в часі перспективи, коли будуть вони демонтовані, ці об'єкти, немає. Тому ми бачимо, що частину об'єктів вже демонтують самі небайдужі одесити, тобто це і макети орденів Леніна десятого квітня, і зараз ми бачимо меморіальні дошки, які або знімаються, або знищуються. Все це наслідки, в принципі, бездіяльності міської влади. Тобто, якщо міська влада би виконала законодавство, зняла відповідні дошки або пам'ятники, то, відповідно, вони би ніяк не постраждали. І от таке зволікання з виконанням закону, з виконанням розпорядження голови області, з таких політичних мотивів, напевно, з метою зберегти оцей російський м'який вплив, задовольнити свій електорат проросійський, тому що електоральна база мерії завжди була в такому ключі. От це призводить до того, що виникають такі конфлікти в місті.
Ще кілька слів про перейменування топонімів. Згідно із законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімів, Одеська міська рада мала б виконати вимоги закону за шість місяців, тобто до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього у мера Геннадія Труханова було ще три місяці, щоб перейменувати вулиці власним розпорядженням. Ця робота була проведена не повністю, тож по закінченню цього терміну питання перейшло до юрисдикції Одеської обласної військової адміністрації. І вже двадцять шостого липня стало відомо, що голова ОВА Олег Кіпер підписав своє розпорядження про перейменування низки вулиць, провулків та інших топонімічних назв в Одесі та області.
У цьому розпорядженні йшлося, зокрема, і про вулиці Пушкінську, Буніна, Жуковського, Бабеля тощо. У свою чергу, міський голова Одеси Геннадій Труханов емоційно відреагував на таке рішення.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса є літературним містом ЮНЕСКО. Це світове визнання нашої літературної спадщини. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Імбер, Жванецький та інші. Ми отримали цей статус саме завдяки нашим поетам та письменникам, їхнім творам, які прославляють наше місто і його колорит. Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу.
Крім цього, мер заявив, що міська рада планує вжити всіх передбачених законом заходів, щоб скасувати ці перейменування. Але після цього ніяких дій не було, тож процес продовжився. Разом з перейменуванням вулиць голова ОВА тоді підписав розпорядження про демонтаж пам'ятників, які містять символіку російської імперської політики. У списку дев'ятнадцять одеських пам'ятників, серед яких пам'ятник Пушкіну біля міськради, на якому ми ще сьогодні зробимо окремий акцент. Також пам'ятник Бабелю, Висоцькому, Маринеско, Посмітному, макети ордена Леніна на площі десятого квітня. І вже з останнім об'єктом виникли проблеми. Не дочекавшись офіційного демонтажу, якого, може б, і не сталося, демонтувати зайві об'єкти зі стели на площі десятого квітня вирішили міські активісти. Уночі сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час комендантської години на пам'ятнику розбили зображення Леніна, а також прибрали радянську зірку. Цей акт декомунізації тоді влаштували Владислав Балінський та Дем'ян Ганул, якого чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було вбито у центрі Одеси. Тоді на активістів було складено адмінпротокол за дрібне хуліганство, але це їх не зупинило, і через декілька днів вони продовжили демонтажні роботи на об'єкті. І з третьої спроби таки зняли все, що мали б зняти комунальні міські служби. І дійсно, питанням перейменування та демонтажу і взагалі виконувати закон України у цьому питанні мали б органи місцевого самоврядування. Але коли вони зволікають або взагалі нічого не роблять, починають діяти інші сили. Так, у суботу, сімнадцятого травня, активісти намагалися зняти пам'ятну дошку героям-прикордонникам ен ка ве ес ес ер ес ер в Одесі на одноіменній вулиці. Цій спробі завадив агресивний місцевий житель, якого активісти зупинили за допомогою газового балончика. За добу активісти повернулися, але цього разу процес демонтажу перейшов у бійку.
На активістів організації «Деколонізація Україна», які займалися зняттям таблички, напали молодики, чи то на підпитку, чи то у стані наркотичного сп'яніння. Закінчилося все струсом мозку у одного з активістів та викраденням мобільного телефона у іншого. У прес-службі Головного управління Нацполіції в Одеській області повідомили про відкриття двох кримінальних проваджень. Крім цього, правоохоронці склали адмінпротокол відносно жінки, яка пошкодила табличку. Ну і що цікаво, декілька днів поспіль на сторінці громадської організації «Деколонізація Україна» з'являлися дописи з розбитими та демонтованими дошками та показчиками в Одесі. Серед них барельєф російському поету Олександру Пушкіну на вулиці Дерибасівській, показчики та дві дошки на честь радянського лейтенанта Петра Шмідта, дошка чекісту-розвіднику Миколі Гефту тощо. Хто саме демонтував дошки та показчики, на сторінці організації не зазначається, тільки констатують факт їх знесення або пишуть, що перший Пушкін впав від вітру. Однак в іншому дописі вказано, що прямо зараз триває важливий деколонізаційний рейд організації. До речі, на цьому ж тижні в телеграм-каналі організації «Деколонізація Україна» з'явилися дописи про зняття дошки на погрудді маршала Малиновського, а також декілька згадок про пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі. Нагадаю, у своєму розпорядженні у липні дві тисячі двадцять четвертого року голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер рекомендував прибрати цей пам'ятник. Втім, міська влада не поспішала ставити крапку, посилаючись на необхідність погодити рішення з ЮНЕСКО. У свою чергу експерти неодноразово наголошували, що ніяких обмежень нема та спеціальних дозволів для демонтажу не потрібно.
Цей пам'ятник був пам'яткою національного значення, але в двадцять третьому році уряд його з цього переліку виключив, тобто позбавив статусу пам'ятки. Відповідно, з двадцять третього року цей пам'ятник – це просто об'єкт благоустрою, просто якби, ну, там, певна маса металу, да, і щоб його демонтувати, вже сьогодні це може зробити будь-яке комунальне підприємство чи орган мерії. Тому що він вже не має статусу пам'ятки, не є предметом охорони, є просто як об'єктом благоустрою, як будь-яка лавочка там, чи смітник. Так? Відповідно, вже можна його демонтувати. Насправді, що робить міська рада? Тобто вона наразі, якщо їй надсилають якісь звернення по Пушкіну, вона пише, що це якась пам'ятка, тобто ігнорує факт вже виключення Пушкіна з реєстру і посилається, що нібито необхідно розробити якусь там величезну документацію, яка пов'язана з переміщенням цієї пам'ятки. Але це неправда, тобто сьогодні ж можуть його вже демонтувати. І це було б непогано, тому що ми бачимо, що наразі громадськість все частіше Самостійно здійснює демонтаж, і, ну, цей пам'ятник може просто постраждати, якщо його не перенести на даний час там, або в музей, або в інше якесь місце, не в публічному просторі, щоб він перебував.
Ну і тут треба нагадати, що задля захисту пам'ятника Пушкіну діячі культури надіслали листа до ЮНЕСКО, а небайдужі містяни навіть організували два пікети. Один біля будівлі ОВА, другий поруч з самим Пушкіним. Але багато одеситів пікети не збирали. В обидва рази їх кількість не перевищувала десяти людей. Своєю думкою про цінність Пушкіна для Одеси, про активістів та взагалі культуру одеситів з інтентом поділився організатор пікетів, журналіст Леонід Штекель.
Пушкин для Одессы играет двоякую роль. Память, памятник Пушкина. Ну, во-первых, Пушкин э, сам по себе является не просто великим русским литератором. Для тех, кто знает хорошо Серебряный век русской литературы, это начало двадцатого века, практически все они были очень большими поклонниками Пушкина. И Пушкин оказал очень большое влияние на эту литературу. Но, прежде всего, на зарубежную литературу. Те, кто эмигрировал из Советского Союза в годы революции. Пушкин это стал образом и символом той литературы, которая боролась за свободу. Потому что это главная проблема, главная тема литераторов, которые писали вслед за Пушкиным, это люди, которые думали о свободе. Я думаю, что одно из самых страшных обвинений в адрес деспотии – это знаменитая поэма, поэма Пушкина «Медный всадник». Это одна сторона медали, а вторая сторона медали уже чисто одесская. Дело в том, что памятник Пушкину стал символом литературы вообще для одесситов. Если мы обратимся к литературе двадцатых годов, к поэзии двадцатых годов, то мы увидим, что образ памятника появляется в песнях, в книгах, в стихах. То есть он являлся как бы символом вообще литературы, символом одесской литературы, символом творчества для одесситов. И вот в этом плане он был совершенно уникален, потому что все люди, которые писали стихи, старались как-то соединить себя с Пушкиным. Поэтому для Одессы, мне кажется, этот образ памятника Пушкина является одним из важнейших. Дело в том, что здесь есть две, два вопроса на самом деле. Вопрос первый. Активисты, которые сносят. Значит, в большинстве своем я этих людей знаю.
Большинство из них – это абсолютно невежественные люди. Вот абсолютно невежественные люди. Я хочу сказать, что вообще отношение к украинской культуре в Одессе среди активистов очень специфическое. В десятые годы мы организовали своего рода такой вот несколько роликов на тему украинского відродження. И там были одесситы. И мы обратились к одесситам, ну, там, в том числе те люди, которые говорили на украинском языке, чтобы они приняли участие в работе над этими роликами. Ни один человек не отозвался. То есть никто не хотел ничего абсолютно заниматься этим. Их совершенно это не интересовало. Хотя в украинском відродженні были люди, которые воистину сыграли роль в одесской культуре. И э, это очень показательно. То есть на самом деле мы живем в эпоху в какой-то степени смерти культуры. Одесса очень сильно утратила свое имя, очень сильно потускнела, очень сильно. Конечно же, для многих людей им совершенно до фонаря, что происходит. Но это ведь означает только одно, что Одесса превращается в ничто. Все эти действия, когда одну улицу переименуют или две улицы, ну хорошо, люди могут еще закрыть на это глаза, но когда центральные улицы города меняют свое название, все-таки нужно спросить людей. Все-таки нужно спросить людей, хотят ли они этого. Я э, даже не сомневаюсь, что не хотят. Очень показательна была история с памятником э, основателям Одессы, которого назвали Екатерина. Всех голосовавших было меньше пяти процентов. Причем там были наверняка голосовавшие не из Одессы. То есть э, получается ситуация парадоксальная, что все это превращается в фарс. Все это превратилось в политические игры. Люди делают себе карьеру на борьбе за якобы украинскую Одессу. Это не душа. Ничего к душе это не имеет. Это просто э, расчет на то, что на этом можно сделать карьеру. Вот такое, такая моя четкая позиция.
Ну тож, що робити з пам'ятником Пушкіну? Що робити з цією спадщиною, яку він залишив для нас? І з історією про те, що нібито на встановлення пам'ятника гроші збирали саме одесити.
Ну, загалом, це пам'ятник був встановлений дійсно давно, але під охороною наразі, під охороною ЮНЕСКО, під охороною держави перебуває лише один пам'ятник – це пам'ятник Дюку де Рішельє.
Пушкін, відповідно, виключений з реєстру пам'яток, що свідчить про те, що держава його визнала таким, що якоїсь історичної цінності немає. Однак, якщо вони вважають, що, в принципі, для певної частини населення він має якусь історичну цінність, або ж, в принципі, ми можемо говорити про те, що оцей пам'ятник можна в музейній справі використовувати як приклад е, монументального маркування і міфотворчості, тому що коли цей пам'ятник встановлювали, то був оголошений збір коштів, і насправді ініціатори встановлення пам'ятника жаліли, що в Одесі вони не можуть зібрати необхідну суму, тому вони почали збирати з бюджету і з, ну, за рахунок русофільських товариств. В принципі, Михайло Комаров, такий етнограф український, ще давно в публікації там висміяв сам процес збору коштів, встановлення пам'ятника. Однак, незважаючи на це, Росія і Радянський Союз довгий час просували тезу про те, що пам'ятник Пушкіну саме одесити встановили. Так? Відповідно, от цей пам'ятник можна використати для того, щоб показати, от це був такий міф, і для цього, для спростування цього міфу ми от ставимо цей пам'ятник в музей, пишемо, що був такий міф, пишемо спростування цього міфу. Тут була би логіка, да? Але якщо говорити про якусь історичну цінність, щоб він перебував в публічному просторі, то її немає. Тобто це і рішення уряду, і виконання вимог закону, який, в принципі, таким чином вирішує питання тих пам'ятників, які давно були встановлені, але присвячені там російській імперській політиці і діячам, які її прославлювали. Тобто наразі ну, логічним рішенням було б перенесення його в музей, <clears throat> але якщо мерія просто буде далі зволікати, тобто вже майже рік пройшов, то, можливо, цей пам'ятник може постраждати, як і інші, як ми бачили в, ну, недавно, або, наприклад, якщо це півроку тому, то макети ордену Леніна таким же чином були демонтовані.
Ось і виходить, що всі хочуть жити в країні, де є закон та порядок, але виконувати закони хочуть не всі. Тож хтось виконання закону гальмує заради політичних цілей, а хтось починає самостійно трактувати та виконувати його на свій розсуд. Тож поки буйнесенький вітер не розгулявся по Приморському бульвару та не зачепив пам'ятник Пушкіну, можливо, дійсно його треба перенести до музею. Ще й мати з цього подвійний гешефт – розповідати про імперські та російські наративи для майбутніх поколінь, а також заробляти гроші на білети до музею. І тоді буде відразу видно, чи потрібен Пушкін одеситам, або потрібен тільки тоді, коли він безкоштовний. Ну а на місці бюста Пушкіна можна залишити просто собі фонтан і не ставити жодного пам'ятника, щоб за декілька поколінь не прийшлося знов сперечатися та знімати.
Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.